Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на відправочці ось таке чудове замовлення. Уже дуже багато новорічних іграшок замовили, тож покажемо вам трошки детальніше. Тут у нас ідуть дві рамочки для фотографії 10 на 15, матеріал Polystone. І також ще ось таких дві красивих вибрали. Це для більшої фотографії 13 на 18. Новорічні у нас уже кружечки. Ось такі дуже красиві, також гарбузик осінній, ємність на 1 літру і багато-багато новорічних іграшок. Ось такі красиві цукерочки, вони скляні йдуть. Тут у нас з полістоуну, штучного каменю, ось такі дітки, ведмедик, звичайно, що ось ці дітки, коники, це є в нас символ 26-го року. Ось така цукерочка, ось такі милі горобчики, знову дітки дуже милі і ось такі дуже красиві у нас ідуть собачки у кружечках.